Я пробудився із самої темноти, шепчуть зі всіх сторін, такий я не один. І я лечу на світло, оминаючи бар'єри, і відчуваю, як звір мій тікає з вол'єру. Де я? Я не розумію, що навколо мене. Error у моїй системі, Can anyone fucking help me? І бачу чоловіка в окулярах, він простягає іграшку, я її роздивляюсь.
І в ній я бачу щось знайоме, хоча це було задовго. Зараз вона потворна, але я впізнав її. Хоч вигляд має стрьомний, секундний спалах згадка. Колись я назвав її КОНО. Не те, що навіть так подобалось, просто так вийшло. Здорово, ось вона тиша, грався із нею я нишком. І я не справився зі своєю, видно, незграбністю. І чомусь ця іграшка дуже швидко зламалася. Я засмучений був як ніколи, я хотів би ще одну таку. Я б не дав її більше нікому, незнайомець мені дав нову. Я придивлявся до неї довго, здавалось мені невідомо. Радість йшла потоком, хоча й вигляд мала досить таки дивний. Іграшка складалася з одинадцяти ліній.
Дивно така вдома, очами винними. Вона благала і просила таки вбий мене колючими, ріжучими. Хоча й тиша ще, а в голові установка, я її знищу вщент.
А після першої забави апетит лиш розігрався. Я їх знищував задарма, це для них був як катарсис. А тепер мене в руках нова і невідома. На сцені лялька помирає, але це не постанова. На майданчику хаос, всі інші діти впали. Іграшці вирву кінцівки, й вона не пройде далі. Тебе дістали із старої шафи на балконі. Мене дістало, що таких, як ти, ще відкупують.
Вона вже знає, що вона програє, прибив до стіни іграшку, А що буде далі, але ще почекайте, дайте про неї розкажу зараз іще деталі.
тому що я тут цвях програми.
Зафармити сезон, я в темі, парти ти стох. Ідея ріже до кісток, ти терпиш, я тільки давпон. Ну йде, зафармити сезон, я в темі, парти ти здох. Ідея ріже до кісток, ти терпиш, я тільки давпон.
Ну і де він?
Доки ти скурював башки, я виривав башки формі. Кожен батл я all in, строки вбиваються мозок, як удари молнії, homie. Я бачу, ти не бувся серед ляльок, я головний бос. Поху бум беп, реп, поп, пан, грам, дріл, треп, синдром, контролі, о.
Пам'ятаю в чаті, ти хотів показати свої яйця. І як ніндзя дістав нунчаки, а я весь цей час лише голос сміявся. Ти хотів показати, що ти дерзкий, опасний, вмієш у бік попадати. Довбойоб тобі тридцять, із кримінальних у тебе лише відповідальність. Ах ти біла тварюка, набухала свій час, на мене ригала по Толку. Нікчема, ти лише під градусом можеш додати нам градус в розмову. Ти ведеш себе, ніби ти репа, талант, бізнесмен, знавець Шаоліні. Скоро син він прийде і спитає татуся, чому ти такий жалюгідний.
Беру цю перемогу, ти кажеш, а де моя? Нахуй студію, можу вбити тебе з демо я. Ти казав, ти фармиш капусту, там гривня, долар, шекель. Хаслиш тим, чого нема, ти бачу точно репер. Коли Елі на третій біток обвали вже жовту, жовту, жовту стрічкою. Я панчами напічканий, Лягає бездарність навічно і не розбудить її навіть сотий будильник.
Вони тебе дістануть, покалічать.
Я вбиваю батю, син летить у дитбудинок. Його там опускають і здоровим вже не вийде. І він буде казати, що в цьому лиш татко винен. Він ще в колясці, але все бачить він бро і так. Перші слова сина будуть: батя, як ти проїбав. Трохи наркоша, мішки під очима, це видно. Я точно знаю, що Нарік страдає від недосипу. У куриша забрала швидка, це для нього звичка. Усього ем пе відділення були лиш наркотичні.
А тепер я серйозно, до тебе поваги ніякої. Ти казав, що це музика, а не політика, сюди її не прив'язуйте. Далі слухай російські, там сплачуй податки, ставай малоросом, потерпим. Сподіваюсь, до тебе це дійде до того, як тобі прилетить ракета. Та й музика твоя пластмасова калька, вторинність всьому її прояві. Замість того поставив на або без сина, було більше користі.
Ти як музика, громадянин, адекватна людина, і тато на фініші. Це твої історії, край в Панаму не влізе так багато іграшок.
Ви, блядь, нахуй. Ті, хто, короче, ділять вообще людей, особливо в- впутують музику, е, ну, в цю всю движуху. Е, ну, тобто свої погляди на е, політику. І це як то м, є люди, ви розумієте, які не можуть. е, Ну, типу, от ви там мовчите, ви б могли що. Ну, по факту він скаже, короче. Да, там щось люди, да, Баста молодець в коментарях, поняли? По факту, а по факту, короче, ну, например, да, там, ну, то, ну, ну, неважно, з усіх требують.